Доброго дня, шановні колеги, депутати, запрошені, представники медіа. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Нагадую, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету.
Після відміни повітряної тривоги ми продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. На засіданні присутні п'ятнадцять членів, вибачаюсь, дванадцять, дванадцять членів виконкому. Кворум є, і ми можемо розпочинати позачергове засідання виконавчого комітету. Шановні колеги, у позачерговому засіданні виконкому беруть участь заступник начальника Одеської міської військової адміністрації Іван Сергійович Донченко, виконуючий обов'язки заступника міського голови Костянтин Олександрович Талалаєв, старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції Денис Олександрович Бессараб. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам у встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. За дванадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного позачергового засідання виконкому?
Ігор Миколайович, дозволите?
Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Дякую. Шановні члени виконкому, присутні. Прошу включити до порядку денного питання Департаменту муніципальної безпеки. Перше питання про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року за номером п'ятдесят сім дев'яносто сім сім. І друге питання про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території міста Одеси на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року за номером сорок. Також прошу включити до порядку денного питання Департаменту охорони здоров'я про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять тридцять дев'ять вісім. Дякую.
Дякую.
Алла Миколаївна, будь ласка.
Так, дякую. Шановні члени виконкому, прошу включити до порядку денного питання Департаменту праці та соціальної політики про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, номер шістнадцять двадцять два. Дякую.
Дякую. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. За дванадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання Департаменту фінансів. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу, є запитання? Немає. Прошу голосувати. За дванадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Прийнято, прийнято одноголосно. Питання Департаменту муніципальної безпеки. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від вісімнадцятого березня <clears throat> дві тисячі двадцятого року. <clears throat> Вибачаюсь, номер п'ятдесят сім дев'яносто сім сім. Є запитання? Немає. Прошу голосувати. За дванадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про внесення змін до міської цільової програми цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території міста Одеси на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять восьмий роки, затверджене рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року номер сорок. Є запитання?
Немає. Прошу голосувати. За дванадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту праці та соціальної політики. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять двадцять два тире вісім. Є питання?
Так, шановні члени виконкому, вношу поправку до даного проекту, а саме прошу внести зміни до пункту дванадцять п'ять заходу програми «Капітальний ремонт, реконструкція та реставрація будівель, приміщень, споруд та комунікацій комунальних установ соціального захисту та Центру соціальних служб Одеської міської ради», збільшивши орієнтовний обсяг фінансування програми у дві тисячі двадцять шостому році на три мільйони дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень для проведення капітального ремонту приміщень та створення двох тренувальних квартир для осіб з числа дітей-сиріт. Зазначені проекти пройшли експертизу та включені до портфелю публічних інвестицій. Дякую.
Дякую. Чи є інші запитання чи пропозиції? Немає. Якщо питань та пропозицій більше немає, то прошу голосувати з урахуванням поправки члена виконкому Надії Володимирівни Задорожної. Прошу голосувати. За дванадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту охорони здоров'я. Перше питання про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми здоров'я на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року номер шістнадцять тридцять дев'ять тире вісім. Є запитання? Немає. Прошу голосувати. За дванадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Будь ласка, пан Корнієнко.
Доброго дня, Ігор Миколайович, доброго дня, члени виконавчого комітету та присутні. У мене питання стосується діяльності комунального підприємства «Міськзелентрест». п'ятого лютого дві тисячі двадцять шостого року на порталі електронних закупівель було опубліковано електронний протокол рішення про проведення закупівель тисячу метрів кубічних деревини у вигляді колотих дров. А вже дев'ятого лютого з'явилося рішення про відміну закупівлі. Відміна, причина – відміна торгів у зв'язку з неможливістю усунення порушень, що виникли через виявлені порушення у сфері публічних закупівель. У мене питалось, питання, хотілося б почути коментар директора комунального підприємства стосовно е, саме причини і взагалі е, перед публікацією таких торгів е, в них е, проходить це питання їхній юридичний відділ, який аналізує, чи підходить він до діючого законодавства, чи не підходить він до діючого законодавства. Такі хаотичні і некомпетентні рішення, вони дискредитують як міську владу, так і депутатів, яким було довірено контроль за діяльності підпорядкованих комунальних підприємств. Згідно статуту цього комунального підприємства, а саме пункту три точка три точка один, комунальне підприємство повинно погоджувати свої плани з засновником. Я не пам'ятаю на жодній з комісій або десь, де погоджувалось питання закупівлі дров, саме того підприємства, яке повинен самостійно заготовляти такі, е, такі речі і формувати такий резервний фонд. Два з половиною мільйони гривень. Потім вони приходять на бюджетну комісію і просять кошти на заробітну плату або ще на якісь е, питання. А, а витрачають на ті речі, які ми могли б самі самостійно робити. У нас є і приміщення, є і обладнання, і є люди, які отримують за це заробітну плату. Я прошу вас, Ігор Миколайович, дати доручення або протокольне доручення, винести дане питання. Я знаю, в нас є робоча група підзвітність і прозорість. Хотілося б почути це питання, щоб я не розумію, чому директор комунального підприємства не ходить на виконавчий комітет. Завжди, я пам'ятаю, раніше керівники ходили, і я пам'ятаю навіть е, ті часи, коли в нас були відкриті апаратні наради по понеділкам, де е, керівники комунальних підприємств, а також керівники різних департаментів могли звітувати. Могли, ми, як депутати, могли їм задавати питання, а вже скільки, чотири роки чи більше, навіть ще до ковіда, вони перестали звітувати. Я вже не пам'ятаю, коли директор комунального підприємства «Міськзелентрест» звітував про те, що, е, що зробив за попередній рік. А також ми не чуємо плани, плани розвитку даного комунального підприємства. Якась хаотична і незрозуміла робота там проходить, якщо ми навіть дрова не можемо е, зробити в резервний фонд.
Пане Корнієнко, зрозуміло, дякую.
Тому прошу, прошу внести це питання до розгляду робочої групи.
Тут е, пан Гребенюк, ви можете щось прокоментувати?
Так, добрий день, шановний Ігор Миколайович, шановні члени виконавчого комітету. З приводу коментаря депутата Корнієнка, що я можу зазначити, що в минулому році рішенням виконавчого комітету було прийнятий Прийнято рішення про формування матеріального резерву Одеської міської ради, де визначено ряду комунальних підприємств той матеріальний резерв, який необхідно закупити. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок створення та використання матеріальних резервів, крім державних, для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій, ліквідації їх наслідків, вказано, що створення, утримання та поповнення матеріальних резервів здійснюється за рахунок державного бюджету, а також місцевого бюджету. Що стосується тендерних процедур, обов'язково комунальне підприємство надасть для вас пояснення, на яких підставах вони його скасовували. Але хочу також ще відмітити, що на минулому тижні була нарада у першого заступника міського голови за участю виконуючого обов'язки департаменту муніципальної безпеки, де ми обговорювали саме створення, ну, точніше, наповнення матеріального резерву, і обговорювалось питання щодо зменшення кількості, зменшення кількості дров з тисячі кубів на п'ятсот кубів. Тому, відповідно до постанови, при формуванні, повторюся ще раз, матеріального резерву територіальної громади необхідно передбачити туди, туди відповідні кошти з місцевого бюджету. Дякую.
Дякую, Сергій Леонідович, за коментар, але все ж таки надаємо протокольне доручення щодо вивчення цього питання більш ретельно, надати відповідь відповідно і членам виконкому, і депутатам, і пану Корнієнко також. Ну і пропозиції щодо вивчення цього питання і потреби винесення це на обговорення на Прозоро. Леонід Сергійович, у мене прохання коротко, дайте нам довідку про стан і ситуацію після сьогоднішніх нічних подій, прильотів, які у нас нагальні проблеми і що ми маємо в найближчий час зробити для стабілізації ситуації в Хаджибеївському і Київському районах.
Так, у зв'язку з нічним обстрілом, який стався сьогодні на об'єкти критичної інфраструктури, зараз частина міста, значна частина міста знаходиться без електропостачання. Енергетикам вночі ще вдалося, вдалося заживити об'єкти критичної інфраструктури, а саме комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси. Але у зв'язку з гідроударами у нас зараз дві котельні, дві котельні не працюють квартальні, це Південна один і Шкільна. Наразі аварійні бригади проводять ремонтні роботи, щоб оперативно їх запустити. Тобто на ці котельні електрозабезпечення надходить, але у зв'язку з аваріями вони зараз не генерують тепло.
Е, Водозабезпечення у зв'язку з- так само з відсутністю електропостачання на е, В Н С Південна е, частина міста, а саме Київський район, е, Хаджибейський район, частина Приморського району, е, водопостачання обмежене, а в деяких частинах будинків, деяких частинах районів взагалі воно відсутнє, тому е, є визначені адреси і здійснюється на заразі підвоз е, води для населення. Газопостачання здійснюється в штатному режимі, повідомлень щодо перебоїв з газопостачанням немає. Наразі працюють е, комунальники е, по забиттю вікон і надання допомоги мешканцям. Е, Очікуємо інформацію від е, ДТЕКа щодо можливості заживлення як об'єктів водопостачання, так е, і інших е, об'єктів критичної інфраструктури та населення в цілому.
Дякую. Прошу вас безперервно контролювати ці питання, доповідати нам і особливо звертаюся з проханням до очільників Київської і Хаджибейської районних адміністрацій особливо тримати на контролю проблему водопостачання, ну і там, де ці пункти визначені, вони вже оприлюднені, щоб була можливість людям надати допомогу з точки зору набору води. Чи є запитання ще стосовно цього? Ні. Дякую. Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Дякую за, усім за участь. Засідання оголошується закритим. Але без перерви ми зразу